Добрий день! Сьогодні хочу залишити відгук на вітаміни, мультивітаміни від Ultamins для жінок. Тут шістдесят капсул. Це такі мультивітаміни з різними інгредієнтами, такими, як ви бачите на упаковці. Як ви бачите, їх, їх дві штуки ідентичних. Я зараз допиваю ось це. Тобто вони в вигляді таких трьох блістерів, і я приймаю по дві капсули щодня зранку під час їжі. І ось такий от його склад, якщо ви бачите, я обов'язково додам посилання на Айхербі, на ці продукти. Мені вони дуже сподобались, я не знаю, тобто я їх почала пити в період міжсезоння, коли у вас такий і настрій не дуже, і не так багато сил, і багато навантаження і так далі. Тому це дуже класний варіант, мені він дуже сподобався, і я собі <laughs> в наступному замовленні замовила ще одну упаковку таких же вітамінів. Вони не сильно прямо дорогі, і в той же момент я бачу, що вони для мене працюють. Тому я його взяла і дуже рада цьому, що в мене і буде запас на наступний рік. Знову ж таки, без ГМО, без сої, без глютену, дуже гарний склад. Правда, от що мене трошки бентежить, це оце от блістер, треба його потім здавати на спалювання чи кудись відвозити, бо ну, його не переробляють, на жаль. Картонка, да, чудова, але оце от краще в баночці, в яку потім можна здати на переробку. Але, ну, маємо, що маємо. А, тут дуже шикарний склад і нема такого, знаєте, перевищення добової дози в десятки разів, і це мені більше подобається, ніж в різних інших мультивітамінних комплексах. Там іноді такі перевищення, що я так на це дивлюся і думаю, ого, якось важко, <laughs> як на мене, для мого організму таке перетравлювати. І тут ідея в тому, що є багато ще витяжок з фруктів, овочів, з, навіть з грибів і так далі. Тобто ензими там є, і все так воно якось поєднано. Ну, я не знаю, я бачу по собі, що дуже класний варіант для жінок, супер. Там ще є, до речі, для постарше, тобто п'ятдесят плюс жінок, ну, тобто можна обрати. І я думаю, що це непоганий варіант вітамінів за адекватну ціну, за непоганий склад в тому сенсі, що тут і форми вітамінів адекватні, і нема такого перевищення по добовій дозі. І це дуже класно. І оце те, що дуже великий такий спектр інгредієнтів, тобто щось, де точно для вас буде ідеально. Але з одного боку це більше буде проблем для алергіків, на це треба звертати увагу також. Ем, не знаю, мені дуже сподобалося.
Замовила про запас, тому можу рекомендувати. Цікаво, чи ви приймали ці мультивітаміни, якщо так, то наскільки наші погляди <laughs> співпали. І дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!